Спецавто для Збройних сил України та двадцять мільйонів гривень на потреби військових. За рішенням депутатів Черкаської міської ради грошову субвенцію спрямують до обласного бюджету. Таке рішення підтримали всі присутні на сесії тридцять чотири обранці.
Більша зміна, яка є в цьому проєкті, це субвенція обласному бюджету на підтримку Збройних сил України. Це програма підтримки Збройних сил в сумі двадцять мільйонів.
Рішення про виділення субвенції депутати прийняли в межах внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять третього року. Рішенням передбачено одноразову виплату коштів членам сімей загиблих героїв у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Одноголосно проголосували і за спрямування двадцяти мільйонів гривень субвенції до обласного бюджету.
Від Черкаської військової адміністрації за підписом Ігоря Івановича Табурця надійшов лист про необхідність виділення субвенції на придбання дронів. Цей лист був розглянутий і в найкоротший термін винесений на позачергову, скликана позачергова сесія Черкаської міської ради. На сесії Черкаської міської ради позитивно, одноголосно прийнято рішення про виділення даних коштів. І я ще раз наголошую на тому, що всі запити, які надходять від військової адміністрації, від наших е, територіальної оборони, від Збройних сил України, вони розглядаються е, поза чергою в найшвидші терміни і е, по всім ним приймаються позитивні рішення.
Крім необхідних мавіків, кошти спрямують на придбання тепловізорів та засобів зв'язку для військових. Нарек Казарян каже, рішення прийняли швидко, адже це потрібно для нашої перемоги.
Де зараз без використання дронів наші воїни фактично сліпі і не бачать дій пересування ворога. От, наша Черкаська міська рада у бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік закладала кошти на допомогу військовим, згідно яких військові самі купляли собі все, що вони вважали за потрібне. Але саме цільова адресна на придбання саме дронів пропозиція поступила від обласної військової адміністрації, депутати її підтримали.
Занепокоєний щодо наявності дронів висловив Віктор Євпак. Зі слів депутата, наразі поставки їх з Китаю затримують.
Я дзвонив, і фонд «Притул» я дзвонив, тому що вони закупляють великі е, партії. Є величезна проблема зараз, тому що гібридна війна і Китай зупиняє поставки дронів «Мавіки», це ді джей ай, китайська компанія, в Європу, де закупляються.
Міський голова Анатолій Бондаренко зазначив, що місто спрямовує кошти для обласної тероборони, попри невиконання бюджету. Натомість деякі районні ради, які вже перевиконали бюджет, цього не роблять.
Ми з повагою відносимося до військових, ми готові купувати на всю країну. Але я хотів би, щоб інші територіальні громади також брали в цьому участь. І я закликаю голів територіальних громад не займатися тим, чим вони займаються там інших, а брати приклад Черкаської міської ради і виділяти відповідно велику кількість бюджету, так як це робимо ми. Якщо стоїть питання про батальйон міста Черкаси, то ми батальйон міста Черкаси можемо одіти, обути і купити все підряд, що можна. Давайте будемо в рівних умовах, тому що е, через два роки громада міста Черкаси скаже, ну ми з повагою до вас відносимося, шановні депутати, шановний мер, але треба дбати і про громаду.
Труби вони в нас вже ж не молодшають, і їх треба також міняти.
Наприкінці сесії міські обранці прийняли рішення про передачу автомобіля для військових Збройних сил України.
Це придбаний за кошти Черкаси Теплокомуненерго спеціалізований автомобіль у відповідності до запиту Збройних сил України. І він сьогодні на сесії Черкаської міської ради був переданий офіційно Збройним силам України. І станом на сьогодні, якщо я не помиляюсь, вже двісті десять мільйонів, сто дев'яносто плюс двадцять, які ми сьогодні прийняли на сесії, двісті десять мільйонів вже безпосередньо Черкаською міською радою спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».